Вітаю всіх! З вами Яна. Сьогодні буде другий розподіл в жовтні, мені прийшли премії, і я покажу на цьому каналі, що я роблю із своїми грошима. Коротко для новеньких, мене звати Яна, я живу і працюю в місті Кам'янець-Подільському з чоловіком, у нас троє котів, одна черепаха, є борг за будинок в розмірі 3000 доларів залишилося віддати. І на цьому каналі я показую, як ми віддаємо цей борг, як збираємо на ремонт, бо в нас тут немає води, ми збираємо на те, щоб вирити воду. У нас також необхідність є зробити ремонт в самому будинку, і ми на це збираємо гроші, а ще я трачу гроші на себе і збираю мільйон. Поїхали! У минулому розподілі я збиралася їхати до подруги, я до неї з'їздила, потратила на дорогу навіть більше, ніж на розваги, того що мене там гощали. Мене вгощали пивом, вгощали ребрами, в Чернівцях дуже класна реберня, всім раджу, заходьте, дуже класний заклад. І додатково ще поповняла рахунок в телефоні, це 200 гривень в мене туди пішло. І в розділі подорож були трати, того що я вже заплатила за тур, в який збираюся їхати, 4900 гривень в мене обійшлося, то якийсь акційний був тур на знижках, і 216 гривень на потяг. Поки що інших трат в цьому розділі не було. Йдемо до сьогоднішнього розподілу. Гроші мої прийшли мені тут. Поскладала, щоб пробувати рахувати не зворотньою стороною, а лицем зображених персонажів догори. Тут у нас сковорода. 1000, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Раз, 2, 3, 4, 5, 12. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13 100 гривень у мене на цьому розподілі. Як завжди, я починаю із спільних розділів. В розділі борг, щось я так і не дійшла до обмінника, у мене тут купа грошей, і я сюди маю відкласти знову 4 тисячі гривень. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4 тисячі гривень. Відкладаю, і в мене тут стане 15 тисяч гривень. І може я на кінець тут дійду до розмінника. 4 тисячі, 15 тисяч 142 гривні. В другому розділі, в розділі ремонт, у мене трошки в гривнях поменшало грошей, бо, пам'ятаєте, минулого разу тратили на драбину і трошки на ремонт, то у мене сюди має відійти 2 тисячі гривень. Раз, два, три, чотири. Це спільні категорії, сюди фіксовано йде 6 тисяч гривень. І я саме цю суму відкладаю. 2 тисячі гривень віддала, стало 2018 гривень. Я би хотіла в розділ стоматологія поставити хоча б гривень 1000. Ну, давайте поставлю, а там вже далі подивлюся, як в мене вийде. 1000 гривень стоматологію.
Стає 1731 гривня. Ось у мене ця категорія. Бо хочу, щоб трошки швидше збиралися гроші. 1,5, 700, 20, 30, 1 гривня. Розділ депозит. До речі, то, що в конвертиках бачите, це в мене в готівці гроші. Там, де зображення картки, це друга стрічка, це ті, що на безготівкових рахунках. На картці, може бути на депозиті, може бути в облігаціях. Зараз ці гроші просто на тимчасовому депозиті, того, що мені треба, щоб вони були в доступі, і я могла пізніше поміняти їх чи на долари, чи на євро, чи на облігації. Питалися мене, чи є в мене гроші в облігаціях, так є. Тут в мене зараз 275 гривень. Давайте 2,5 тисячі сюди поставимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це мої особисті заощадження. І сюди я відкладаю 2,5 тисячі. 2775 в мене має вийти в готівці. 5, 25, 75, 275. Раз, два, три, чотири, п'ять. 2 775. Все чітко. Цей розділ я закрила. Далі розділ подорож. Я вже приблизно знаю, що в мене на подорож вистачає. І я би сюди поставила ще 1000 гривень. Просто на всяк випадок. І в готівці в мене тільки 1000 гривень. Це пов'язано з тим, що я всі ці гроші поповняю на безготівковий рахунок. Того, що за кордоном зручніше розраховуватися карткою. Ще не знаючи мови, так що хай буде на картці, так мені зручніше буде. І до витратних розділів. В розділ тваринки я би хотіла поставити 1500 гривень. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ще 500. І в мене вийде 3100. Корм у мене якось дуже бігом закінчується і треба купувати вже. У мене тут є 1600 гривень і доставляю ці гроші. Рахуємо. 1000, 2, раз, 2, 3, 4, 5, 100. 300 у мене тут є. І тепер по дрібніших грошах. Знаю, що мені треба в розділ комунальні гривень 500. Можливо, навіть більше, але я ставлю гривень 500 поки що. Раптом що візьму з заначки. Комунальні пусто гривень 500.
Розділ транспорт, розваги, подарунки. Давайте так от, зважаючи, що я їду в подорож, не збираюся особливо там щось десь розважатися. Подарунки – це чисто то, що я маю тратити собі на день народження. То я в транспорт поставлю 100 гривень. Мені до кінця місяця з головою має вистачити. Отак. 100 гривень в транспорті, 120 гривень стало. Я не записала, що в мене там 20 гривень було. Розділ розваги нічого не ставлю. В розділ заначка щось ставлю. В розділ заначка нічого не ставлю. І ставлю ці 500 гривень, що в мене лишилися, в розділ подарунки. Стало 700 гривень. І все, і на ці гроші я купую шашлик. Решта продуктів у мене вдома є. Того, що живу я в приватному секторі, у мене є ділянка при будинку. Додатково ще батьки продуктами допомагають, того я сюди ставлю мінімум. Продуктами ми майже не закупляємося, цим зараз займається чоловік, раптом що попрошу його, щоб щось підкинув. А це чисто те, щоб я відсвяткувала день народження. Столу не буде, будуть шашлики. Цих грошей мені з головою вистачить, щоб на 5 людей закупитися шашликами. Ось така от в мене історія. Буду далі звітувати, як пройшла подорож, скільки грошей я потратила на неї, але це буде аж в кінці місяця. До того моменту, напевне, у нас буде ще один розподіл. Ага, я розподіляла і не записала суму. 13 100 у мене було сьогодні на розподілі. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей!